Перший в світі серійний мінівен Renault Espace з'явився на твоє авто. Величезний, вмісткий, комфортний та надійний. Все, що я можу сказати про цей автомобіль. А багажник у нього настільки вмісткий, що можете перевозити хоч кухонну мебель. До речі, він має оцинкований кузов, тож цей автомобіль взагалі не боїться корозії. А лінзована оптика світить так, що вночі їдете як в білий день. Перейдемо ж до салону. Ми маємо повний електропакет, управління кліматом у нас знаходиться на карті. Я ще такого не бачив. Шкіряні сидіння, величезний панорамний дах та круїз-контроль. Торпеда вся в бардачках. Стан салону більше ніж задовільний. Позаду у нас три окремі сидіння, кожне з них регулюється. А зараз і покажу сам багажник. Я особисто був здивований від його розмірів. В комплекті є ще навіть заводська шторка. Автомобіль доглянутий, нещодавно після Т О, всі записи в наявності. Його ви можете придбати як за повну вартість, так і в розстрочку.